Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – будова атмосфери та властивості повітря в тропосфері. Зовні наша планета оточена повітряною оболонкою завтовшки кілька тисяч кілометрів. Власне, ми живемо на дні повітряного океану. Чому повітря не розсіюється в космічному просторі? Тому що його утримує сила земного тяжіння. Тому атмосфера обертається разом із Землею як одне ціле. Вам уже відомо, що атмосферне повітря – це суміш газів. До його складу входять двадцять різних газів. Проте основними в загальному об'ємі атмосфери є азот сімдесят вісім відсотків і кисень двадцять один відсоток. На решту припадає лише один відсоток. Такий склад повітря майже скрізь на Землі однаковий до висоти сто кілометрів. Крім того, у повітрі містяться водяна пара та різні тверді домішки, пил, попіл від лісових пожеж і вулканічних вивержень, кристалики льоду і морської солі, сажа. Нижньою межею атмосфери вважають земну поверхню. Проте повітря проникає і в пори та тріщини гірських порід. Воно є у воді, ґрунті, організмах. У атмосфері повітря розподілене нерівномірно, з висотою його об'єм зменшується. Більша частина, вісімдесят відсотків всієї маси повітря заповнює простір до висоти вісімнадцять кілометрів і майже все, дев'яносто дев'ять з половиною відсотків, до висоти п'ятдесят п'ять кілометрів. Біля земної поверхні, де сила тяжіння зростає, повітря щільніше і важче. З висотою воно стає більш розрідженим. Тому чіткої верхньої межі атмосфера не має. Умовно її проводять на висоті три тисячі кілометрів. Там атмосфера поступово переходить у космічний простір. Як можна розглянути будову атмосфери, якщо повітря прозоре і зовні її частини нічим не відрізняються? З'ясувалося, що з висотою змінюється щільність, вміст водяної пари, температура та інші характеристики повітря. За цими ознаками в атмосфері розрізняють окремі шари – тропосферу, стратосферу та верхні шари атмосфери – мезосферу, термосферу та екзосферу. Тропосфера – це нижній приземний шар атмосфери. Його товща над поверхнею планети різна. Над полюсами становить вісім кілометрів, у середніх широтах одинадцять кілометрів, над екватором до вісімнадцяти кілометрів. Тропосфера є найщільнішим шаром. У ній зосереджено близько вісімдесят відсотків всієї маси повітря і дев'яносто дев'ять відсотків водяної пари. У тропосфері міститься майже вся водяна пара, з якої утворюються хмари, а потім і опади. Тому саме в тропосфері формується погода Землі.
Стратосфера розміщується над тропосферою до висоти п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілометрів. Повітря там дуже розріджене, у ньому майже немає домішок і водяної пари, тому, як правило, немає і хмар. На висоті двадцять-тридцять кілометрів концентрується озон, утворюючи озоновий шар. Він затримує ультрафіолетове випромінювання сонця, шкідливе для всього живого на Землі. Верхні шари атмосфери на висотах від шістдесяти до тисячі кілометрів називають іоносферою. Вона містить рухливі заряджені частинки – іони, що утворюються із газів атмосфери під дією сонячних і космічних променів. Іони здатні проводити електрику, а за особливих умов світитися. Завдяки цьому поблизу полюсів можна спостерігати полярні сяйва, світіння розріджених газів іоносфери. У верхніх шарах атмосфери повітря таке розріджене, що майже не вбирає сонячного тепла і не розсіює сонячного світла. Тому космонавти, пролітаючи там, бачать небо не блакитним, а чорним. Там одночасно світять і сонце, і зорі. Зовнішня частина атмосфери складається в основному з атомів оксигену, гелію і гідрогену. Вони здатні долати земне тяжіння і вислизати в космічний простір. Без атмосфери життя на нашій планеті було б неможливе. Ви вже знаєте, що за киснем, який міститься в повітрі, дихають усі організми на Землі. Тільки одній людині на добу потрібно близько одинадцяти тисяч літрів повітря, а це ціла залізнична цистерна. Атмосфера оберігає Землю від надмірного нагрівання сонячними променями вдень і сильного охолодження вночі, тому її порівнюють із невидимою ковдрою, що вкриває планету. Прозора повітряна оболонка слугує Землі бронежилетом. Так, саме повітря захищає Землю від метеоритів, що падають на її поверхню. Більшість із них згоряє в атмосфері, не долітаючи до поверхні Землі. Це явище, зорепад, можна побачити літньої зоряної ночі. Вивчає атмосферу Землі наука метеорологія. Про стан атмосфери і зміни, які відбуваються в ній протягом найближчого часу, важливо знати всім людям, але особливо тим, хто працює на транспорті, на флоті чи авіації та у сільському господарстві. Для спостереження за станом атмосфери в різних куточках планети працюють тисячі метеорологічних станцій. Кілька разів на добу метеорологи знімають показання приладів. У важкодоступних місцях, високо в горах, пустелях, полярних районах діють автоматичні радіометеорологічні станції.
В океанах їх установлюють на плавучих платформах, буйках, що утримуються якорями, або стаціонарно на невеликих острівцях. Вивчають атмосферу також і науково-дослідні судна. Науковці досліджують не тільки приземні, а й високі шари атмосфери. Для цього використовують спеціальну техніку. До висоти сорок кілометрів піднімаються повітряні кулі та метеозонди, до яких прилаштовані відповідні прилади. Вони фіксують температуру повітря, його вологість і переміщення на різних висотах. Ще вище, до ста двадцяти кілометрів, злітають метеорологічні ракети, а з висоти дев'ятсот кілометрів – метеорологічні супутники, оснащені теле- і фотоапаратурою, передають на Землю повідомлення про хмарність, сніговий покрив, забруднення повітря і поверхні тощо. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Будова атмосфери та особливості повітря в тропосфері». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!